Привіт усім! Сьогодні ми пограємо в гру, який предмет зайвий. Правила гри такі. На екрані будуть з'являтися три предмети. Треба знайти серед них один зайвий. Як шукати? Необхідно назвати всі предмети та звернути увагу на перший звук у кожному слові. Два слова будуть починатися на однаковий звук. А третє ні. Воно і буде зайвим. Назвемо предмети. Жабеня зебра жук. Слово зебра буде зайвим тому що слова жабеня та жук починаються на однаковий звук «ж», а слово зебра на з. Ну що ж, розпочнімо. Бажаю всім успіхів!